Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги КЕНТАВР двісті сорок Б Р. Нова моделька і, в принципі, набуває популярності. І зараз розкажу чого. Дивіться, в загальному це дуже схоже на е, КЕНТАВР е, сто шістдесят, як ми знаємо, тільки тут стоїть більший двигун, краща коробка, ну і безпосередньо є трьохточка. Тобто цей е, міні-трактор, можна навіть сказати, але на ремінному приводі вже розрахований на більше навантаження і, в принципі, ним можна обробляти більше е, площі, не тільки ваш город, а ще й сусіда. І, в принципі, також працювати з ним, як зараз сезон картоплесажалку чіпляти, і можна на ньому нормально так ще й під, підзаробити. Ось. Давайте по зовнішньому вигляду. Крила е, округлуваті, не прямі, тобто на всіх сучасних уже китайських тракторах роблять так, щоб вони виглядали більш-менш красивіше, але загалом пофарбований він погано, е, і при транспортуванні е, сама фарба дуже пошкоджується. Окей, ну, зовнішній вигляд трактора — це така історія суб'єктивна. Потім по оптиці у нас а, звичайна галогенна спереду, що є, в принципі, і плюсом, бо, в принципі, її обслужити можна. Поміняли лампочку і все. І світить вона не в одну точку, як свічка, а, а освітлює певну більшу площу. Потім передня гума шість на дванадцять, доволі невелика, як для такого трактора, і сім і п'ять на двадцять задня, тобто тут уже більше. Що задня, що передня колія у нас регулюється. Ось, і по трьохточці. Дивимось, вал відбору потужності на шість шліців, стандартний буксировочний крюк, так званий, він, бачите, прикручений, щоб не шалапався. Ну і, звичайна трьохточка без зварних швів, тобто це цільно один метал, і коли він ламається чи ще щось, замінити, в принципі, не так важко. Бачите, шинка стандартна, тобто воно в продажу в інтернеті все є. А тут яблучка, воно зроблено так трошки, бачите, <clears throat> не дуже таки точно підігнано, але ця техніка не суто професійна, а й для якихось домашніх справ, тому цього, в принципі, буде достатньо. Ось. Оптика у нас взаємозамінна, бачите, що справа, що зліва. Тобто щось розбилося, можна поміняти, купити такий самий, поставити щось іншого. Тут, в принципі, кріплення стандартне йде, тобто це можливо. Сидіння, бачите, на салазках, можна їздити вперед-назад і додатково на пружинках. Бачите, місця тут багато, наприклад, Скаут двісті двадцять, в нього місця менше. Дивіться, що справа, що зліва, в принципі, під поліком досить багато всього. В принципі, якийсь великий такий ящик інструментів сюди поміститься і тому подібне. Моментик, що я зразу помітив, що, наприклад, щоб відкрити оцей даний ящичок, він буде чіпляти об е, ручник. Тобто, щоб відкрити ящичок, треба зафіксувати ручник і тоді його відкривати. Бачите, у нас тут пробка. Він без пробки? Да. Окей. Мануал.
Експлуатація. Ще там всякі штуки, бумажки. Прикольно. Добре. В принципі, ця інформація, ці мануали також є в інтернеті, в пі ді еф-файлах, тому, в принципі, це не така і цінна річ в даному екземплярі. Закриваємо. Закривається туго. Потім, бачите, капот сам. Він у нас на таких старих, найбюджетних, я вам скажу, завісах, які, бачите, його, в принципі, особо і не тримають. Треба додумувати самому. Ну, це окей, типу, це не супер складно зробити. По ременю. Тут класно скидувати, тут є зазор, бачите, в палець. А ззаду? Ззаду ми бачимо тряпочку маленьку. І, в принципі, треба знімати все одно з цього боку захисний цей щиток, щоб зняти ремінь. Ось. Далі в нас іде рамка, заднє світло, стоп. І не стоп, а для того, щоб ззаду можна було здавати, воно, в принципі, регулюється на болтові. Окей. А, зеркала тут стандартні, бажано їх укріплювати, щоб вони не е, розфіксовувались з того положення, як ви його поставили. Рульове в нас механічне, і давайте по двигуну. Так, відкривається капот досить широко, тобто, бачите, це фари, галогенні, звичайні, ось резиночки, їх знімаєте, міняєте лампочки, все окей. Проводочки, з ними бути дуже обережно, бачите, як воно тут все трошки неакуратно зроблено, але є таке. Стяжечка, завісики. Акумуляторчик у нас маленький, тобто це такий самий-самий-самий маленький, який може сюди ставитись. Тобто можна сюди ставити, як бачите, набагато більший, який буде заводити його навіть без декомпресора. Ось сам генератор класно, що встановлений вже під капотом, трошки схований. В принципі, його буде менше закидувати багнюкою і строк служби буде довший. Дивимось. Вихлопна труба у нас вище водія, це плюс, менше будете нюхати газів. Вона з нержавіючої сталі, що також є прикольно. Вона не буде така дуже страшна і чорна. Потім повітряний фільтр з масляною ванною, це також плюс, тому що цей двигун не любить пилюки ЗС одинадцять п'ятнадцять, і він також доволі таки піднятий і менше буде пилюки їсти. В загальному, щоб ще продовжити строк служби двигуна, можна робити цю трубу довшу, тобто надівати сюди ще щось і виводити вище. Так, сам движок а, стартера знаходиться ось тут, він прикріплений до маховика. І загалом, щоб заводити його, в принципі, можна і без декомпресора, тобто не витягуючи оцей рычаг, але загалом з потужнішим акумулятором можна просто з ключа заводити і буде все добре. Ну, на прогріту техніку так само. Ось. Потім по е, педалях у нас е, щеплення, подвійна педаль гальм і акселератор. Педалі е, нормальні, і в нас є, бачите, зубчики, щоб нога не скользила по них. Ну і акселератор мені не подобається, що трошки мало місця для ноги, саме тому що можна і задівати гальма при натисканні.
Коробка передач у нас звичайна, три плюс один на два, міні-тракторна іде і доволі надійна. Тобто по ній проблем особо немає. По щитку приборів. Бачите, у нас температура двигуна, мотогодини і напруга акумулятора, і тиск масла. В принципі, все, що є в цьому тракторі. Дивіться, а вартість і ще більш детальні характеристики, багато цифр по вильоту коліс, ширині колій і загалом габаритів можете знайти на сайті за посиланням в описі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.